Цікавий матеріал опублікувало видання New York Times про ситуацію зі свободою слова в Україні в умовах війни і про те, чи дійсно всі обмеження допомагають перемагати нам. Матеріал якось вийшов вельми критичний по відношенню до української зеленої влади. Якось так. Ми переклали цей текст з Божою поміччю, гуглом і згадуючи англійську мову з університетського курсу, і пропонуємо вам послухати. Текст незначно скорочений, але в цілому зміст зрозумілий. Великий крок назад. В Україні зростає занепокоєння через звуження свободи преси. Український репортер, який повідомив, що Державне інформаційне агентство намагалося заборонити інтерв'ю опозиційним політикам, сказав, що наступного дня отримав повідомлення про призов. Українська спецслужба стежила за співробітниками розслідувального видання через вічка в їхніх готельних номерах. Суспільний мовник засудив те, що, на його думку, є політичним тиском на його репортажі. Журналісти та групи, які займаються моніторингом свободи преси, висловлюють занепокоєння через те, що, за їхніми словами, посилюються обмеження та тиск на ЗМІ в Україні з боку уряду президента Зеленського. І що це виходить далеко за межі потреб країни під час війни. Це справді тривожно, сказала Оксана Романюк, директор некомерційної організації «Інститут масової інформації», яка займається моніторингом свободи ЗМІ. За її словами, це особливо вірно у війні, де Україна бореться за демократію проти цінностей диктатури, які втілює Росія. До російського вторгнення в лютому двадцять другого року та після здобуття незалежності в дев'яносто першому Україна мала тривалий досвід терпимості до плюралістичного медіасередовища з кількома телеканалами, пов'язаними з опозиційними та провладними партіями, і незалежними ЗМІ. Захист цієї культури був теж одним із завдань війни. Українські журналісти здебільшого прийняли правила військового часу, які забороняли оприлюднювати пересування чи позиції військ, місця російських ракетних ударів та звіти про втрати військових, вважаючи це заходами, необхідними для національної безпеки. Вони також визнали певну самоцензуру, утримуючись від критичного висвітлення уряду, щоб уникнути підриву морального духу або щоб повідомлення про корупцію не стримували іноземних партнерів при схваленні допомоги. Зеленський публічно не закликав до тиску на журналістів і засудив шпигування за журналістами в готелі. Журналісти та медіагрупи кажуть, що низка нещодавніх випадків вказує на дедалі більші обмеження. Посли джі сім, куди входять багато ключових військових союзників Києва, у січні виступили зі спільною заявою, підтримуючи свободу преси в Україні. Свобода ЗМІ є фундаментальною запорукою успішної демократії, йдеться в заяві. Аналітики кажуть, що спроби уряду контролювати ЗМІ, схоже, спрямовані на припинення позитивного висвітлення опозиції та придушення негативного висвітлення уряду та армії.
Журналісти Державного інформаційного агентства «Укрінформ», яке має бути безпартійним, наприкінці минулого року отримали від свого керівництва список опозиційних діячів і місцевих обранців, позначених як небажані для цитування у статтях. The New York Times ознайомилося з інструкціями для журналістів «Укрінформу», які включили до чорного списку народних обранців та громадських активістів, зокрема деяких військових ветеранів. Виконуючий обов'язки міністра культури Ростислав Карадєєв, який курирує Державне інформаційне агентство, цього місяця заявив українським ЗМІ, що йому нічого не відомо про такий список. Офіс Зеленського не відповів на запит про коментар. Українська влада також іноді мала напруження в стосунках з західними новинними організаціями, зокрема The Times. Вони анулювали військові прес-перепустки для журналістів кількох ЗМІ після критичних репортажів і на тлі суперечок щодо правил висвітлення військових операцій, хоча згодом повноваження були відновлені. Один із недавніх прикладів того, що журналісти вважають втручанням, стався в Чернігівській області на північ від Києва, де обрана міська рада сперечалася щодо муніципальних витрат із керівником ОВА, призначеним Зеленським. Керівництво Державного інформаційного агентства заявило, що цитування одного члена ради, який виконував обов'язки мера щодо бюджету, було би небажаним. Немає ознак того, що репортери дотримувалися вказівок, а деякі відкрито заявили, що вони нехтували ними. Якщо ми називаємо бажаних і небажаних спікерів, то це великий крок назад для демократії, зазначив кореспондент Укрінформу в Чернігові Юрій Стригун, додавши, що цитував посадовця у своїх статтях. В Одесі журналістам доручили в деяких випадках цитувати лише призначенців президента. У Львові журналістам сказали уникати цитування обраного мера Андрія Садового. Через день після того, як тридцятого травня п'ятдесятисемирічний пан Стригун виступив на суспільному мовнику, щоб розповісти про інструкції зі звітування, він отримав повідомлення про повістку від Т Ц К. За його словами, він не мав доказів того, що повідомлення було пов'язане з його появою, але визнав, що це підозріло. Екс-заступниця директора Укрінформу Марина Сингаївська цього року подала у відставку через політичне втручання, пославшись на роздані журналістам інструкції щодо інтерв'ю з представниками опозиції. «Недемократично диктувати ЗМІ, що публікувати та з ким спілкуватися», – сказала вона. Колишній військовий речник, призначений керівником Укрінформу Сергій Череватий, відмовився коментувати вказівки, які були розповсюджені за попередників. Він зазначив, що має намір керувати агентством відповідно до закону та принципів свободи слова.
Бурхливий і конкурентоспроможний український телевізійний ринок до війни був об'єднаний урядом Зеленського в єдине контрольоване державою мовлення після лютого двадцять другого року. Уряд представив організацію, відому як «Телемарафон», як необхідну для трансляції надійних новин під час війни. Але він виключав опозиційні канали та публікував такі постійно оптимістичні звіти, що більшість українців тепер кажуть, що не довіряють йому. Українська медіанаглядова організація «Детектор Медіа» зазначила в нещодавньому аналізі, що з січня по квітень цього року жоден із телеканалів, які виробляють програму «Телемарафон», окрім Суспільного, яке вже не бере участі там, не запросив в ефір членів опозиційної партії «Європейська солідарність». Партію очолює Петро Порошенко, колишній президент та політичний опонент Зеленського. У звіті Державного департаменту США йдеться про безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами в прайм-тайм в Україні. Голова громадської наглядової ради Суспільного Світлана Остапа та виконавчий директор мовника Микола Чернотицький в інтерв'ю зазначили, що рішення вийти з телемарафону було частково мотивовано побоюванням щодо тиску з боку влади. Детектор медіа підрахував, що з січня по квітень члени політичної партії пана Зеленського «Слуга народу» становило близько сімдесят відсотків політичних гостей телемарафону, а у парламенті вони займають трохи більше половини місць. Без Суспільного ця частка зросла би до понад вісімдесят відсотків, кажуть аналітики. У січні стало відомо, що українська внутрішня розвідка ес бе у таємно знімала журналістів, які відвідували святкову вечірку новинного сайту «Бігус», просвердлюючи вічка у вішалках в номерах готелю, де вони зупинялися. Директор ес бе у генерал Василь Малюк визнав і засудив факт стеження, а Зеленський звільнив чиновника відомства, який курував моніторинг вітчизняних та іноземних ЗМІ. Незважаючи на тиск, українські журналісти опублікували багато репортажів, у тому числі про такі проблеми, як корупція, що призвело до звільнень і арештів. Севгіль Мусаєва, головний редактор «Української правди», заявила, що уряд вживає зусиль, щоби не допустити критичних матеріалів. Отже, сказала вона, це є одним із показників впливу українських ЗМІ навіть під час війни. Єдиний спосіб, яким люди можуть змінити ситуацію на краще, це журналістика, сказала Мусаєва. Ось чому дехто в уряді намагається зробити все можливе, щоб контролювати це. Від каналу «Самий Сік». Погодьтеся, видання New York Times навалило багатенько неприємних фактів про роботу нашого сонцесяйного лідера і його посіпак з уряду і ОПУ. А хотілося би іще більше, щоби наші нові обличчя зі слуг та інших підспівуючих зрозуміли, що Захід добре бачить, що відбувається, і добре розуміє, де воєнна цензура, а де політична. І за це все обов'язково буде розрахунок. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!